Я залишився один утримувати позицію. Тож саме 30 травня до мене прийшла група евакуації в якості підкріплення. 3 червня. Сьогодні врятував життя побратиму. Тобто прилетіла FPV, осколками посікла побратима. Ну, я йому надав медичну допомогу, перев'язав, обробив рани. Тут бійницю накрили, зробили лежанку. Там всередині. Що? Апартаменти є. Зі мною був телефон на позиції, і я вів щоденничок. Те, що зі мною відбувалося, те, що я відчував. Це коли я був у Покровському напрямку, ну, в посадках там. Показував, що окопи, сама по собі посадка. Висадилися, окопалися, налаштували зв'язок, ведемо спостереження і продовжуємо окопуватись. FPV, мінометка, бувало накривало. До цього часу ми вже підготувалися і у нас вже були готові окопи. Дрони літали постійно, у них були тільки заміни, коли вони в денному режимі, тобто і заміна вже на тепловізор і ночники. Тобто оце, як ми його називаємо, сіряк, коли і не темно, і не світло, це був той момент, коли дрони не літали, а змінювалися між собою. Сідали акумулятори в раціях, тому ми чекали, поки нам Баба Яга доставить нові з посилочкою. Закінчувалася вода, їжа, тому ми чекали на воду і на їжу, коли нам на позицію доставлять. Ну, найбільше не вистачало води. Копати треба, а без води нормально не покопаєш. Плюс вода дуже швидко закінчувалася, коли на позиції було забагато людей. То нас просто троє, то нас там зібралося більше 10 в одному кущі. Я зробив велику площу для збору води. Тут достатньо велика площа, щоб сюди потрапляла вода, і воно все буде стікати в ту бутилку. Це все мінялося досить динамічно. Висадилися три на позицію, два втекли, остався один, а потім хоба прислали підкріплення, а потім ще підійшли люди, а потім взяли і пішли. І все динамічно було. Прийшли, пішли, прийшли, пішли. Мало людей, немає ким замінювати. Тому ми буквально чекали, коли будуть підготовлені особи, які будуть готові замінити.
Людей було реально мало. Коли заміни, то в цей час вони особливо агресивно прострелюють маршрути всім і мінометними обстрілами, і FPV-хами, і скидами просто з дронів. Позиції були різні, тому і ситуації самі по собі різні. Це залежало від умов. Були спокійні дні, там, де не було загрози, а були такі дні, що і ночі в тому числі, коли прилітали всякі FPV-хи, кошмарили нас. Вже коли ми змінили позицію, Старлінку не було, тому далі я вже був без зв'язку. Та около місяця. Хоча коли був вихідний, коли його не було, свято не свято, я то не знав, все динамічно мінялося. В тому числі певний момент в нас навіть полонений був на позиції. Були чомусь, вирішили штурмануть, їх було двоє, принаймні ми двох помітили. Один побіг на нас прямо, інший заховався відразу в посадку. Той, що біг прямо, його підстрелили, його добила Баба Яга. Той, що заховався в посадку, в общем, я вів в той бік посадки вогонь із кулемету, що за все по ньому і не попав нічого, ну то й добре. Ну, тому що ми його в полон після того взяли. Воно якби працювало не скільки як на ураження, якби на психологічне подавлення, бо коли кулемет стріляє, то страшно. Тоді припинив я ж кулеметний вогонь, і ми його завели до себе в посадку, взяли в полон, зв'язали і утримували в полоні около 3 діб, поки його не евакуювали. Точно не знаєш, з якого ти там підрозділу?
М?
Знаєш, з якого ти підрозділу?
Підро?
Да, подрозділення.
Я?
Да, з якого подрозділення?
Я сказали Бени.
Белі. Бенін.
Да.
Командирів знаєш? Ні одного. Позивні.
И когда там полигон и Россия, я знаю, маленький, он говорит командиру, это Панама. Все. Потом он говорит, вперед, вперед, вперед.
Тобто на полігоні був командир Панама.
Саме він і розповів про те, що він якби приїхав в Росію на заробітки, в нього закінчилася віза, його мобілізували і відправили на нас біги-біги, по його словам. Перше поранення було, коли до нас в посадку FPV залетіла, багато кого посікло, одного навіть задвохсотило, мені зачепило голову. Тепер переключи сюди. Хорошо. Ось. Опа, ну. Видно, видно, хорошо. Зараз буде каша. Ну що, мозги видно?
Видно.
Серйозно, мозги видно. Да?
Та ні. Не видно.
Ну, значить, вони в мене є.
Да.
Після того ми 200-го евакуювали, але оскільки на позиції ніхто не залишився, я прийняв рішення знову повернутися на позицію. Всі відмовлялися через страх і паніку повертатися назад. Ну, я розумів, що оце перше поранення – це лише царапина і воно незначне, тому можу собі дозволити ризикнути, повернутися назад на подальше отримання позиції.
Ви залишилися фактично один там.
Це ненадовго було, оскільки по рації я все-таки доповів за це діло, тому з різних позицій скинулося по людях і підійшло підкріплення. 16 червня. 3 дні лютий дощ. Оскільки окопи були свіжовикопані і відкриті, то із-за дощів до нас в окопи затікала вода. Ну, і буквально приходилося нам на наших позиціях перебувати в калюжах, в тому числі і в них спати. Щоб не в землі спати, на вулиці, на вулиці тепліше. Ну, мої мішочки із мішками і водичкою, там теж запаси. 16 червня я писав за дощ, і того ж дня я отримав поранення, після якого евакуювався. Травматична ампутація одної руки, сюди залетіло, ногу зацепило, Посікло, ну і телефон посікло, який був в кармані. Справа в тому, що і в цю руку влетіло, тут ще видно шрам. І я тільки пальцями шевелить, тому я самостійно не міг собі накласти турнікет, тому турнікети мені наклав побратим. Спочатку поспіхом наклав не зовсім ефективно на лікоть, і вже потім після цього наклав ще один турнікет вище. І це було вже ефективніше, що дало можливість не стікти. Так, мене товариш супроводжував до точки евакуації, але через посадку. Тому що <laughs> якщо йти зовні, то доженуть. Нічого не відчував. Ну, якби бах, і все, і камінь, все. Нічого не відчував і все. Просто я єсть, я просто виконую завдання. Як сказати, така певна бездушність мені допомогла не впадати в паніку.
Ну, він солодке не дуже їсть.
Ну, трішки перемазувала, небагато.
Ну, добре. Ти до татка лізеш?
Візьми її. Акуратненько.
Тільки обережно, щоб вона тебе не зачепила.
Вона цьомки-цьомки хоче татка.
Не хочеш? Так він нікуди не піде вже, кокошка.
Кукса вже готова до того, щоб протез сам уже цеплять. Я очікую, як на сам протез. В самій реабілітації як такій потреби й немає, просто є на очікуванні цієї черги. Далі, якщо це можливо, продовжити військову службу, звісно, якщо це буде можливо. Якщо ні, то зайнятися якимись соціальними роботами. 7 років в армії прослужив, майже 8. Тому чому б і не продовжити? Все більш просто. Не треба думати <laughs> за всякі комунальні послуги і тому подібне. Думаєш про те, треба виконати завдання, треба вижити і все. Тому плани чіткі, Копати, <laughs> захищатись, утримувати, допомагати один одному. І це було якось і чітко, ясно і простіше, чим зазвичай у цивільному житті. Як сказати, сильнішим я не став, але я бачив, як під час паніки слабшають інші. Я вважаю, що це було в першу чергу заради мене, як сказати, нове життя. Хоч воно стало більш динамічним, чим при життю в силах логістики і так далі. Але я за це не шкодую.